7 вересня з'явилися повідомлення про атаку невідомих дронів по тимчасово окупованих Донецьку та Макіївці. Місцеві канали писали про вибухи й пожежу. Стверджувалось, що у Донецьку нібито під ударом опинився парк розваг «Гулівер» і район школи. Російські пропагандистські ЗМІ заявляли, що буцімто постраждали четверо людей. Схоже, ПВО окупантів вкотре продемонструвала криворуку роботу. Та на цьому не все. З черговим «всьо збіта звітом» вийшло вороже Міністерство оборони. Там видали, нібито за ніч збили 7 безпілотників, 3 начебто над Тульською областю, 2 над Смоленською і по одному над Брянською та Рязанською. Зранку 8 вересня у телеграм-каналі «Скадовський захисник» з'явилося повідомлення про прильоти в тимчасово окупованому українському Криму. Чекаємо на офіційні дані. Тим часом керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко відреагував на черговий вкид російської пропаганди про нібито атаку українських дронів по навчально-тренувальному центру Запорізької атомної електростанції. Він зазначає: такі повідомлення з Енергодару стали публікувати росіяни майже щодня. Просто шалений вибух активності. Ні, не тому, що це правда, а тому, що вони майже дістались мети – запуску АЕС. Завтра буде ще одне підтвердження зранку. Можете поки це вважати анонсом та уважно слідкуємо за руками МАГАТЕ. Тим часом російські окупанти знову завдали цинічного удару по Україні. За даними Повітряних сил України, в ніч на 8 вересня росіяни випустили по наших областях 142 ударні безпілотники різних типів. Завдяки роботі авіації, зенітних ракетних підрозділів, мобільних вогневих груп та систем радіоелектронної боротьби було збито або подавлено 112 ворожих дронів. Один із ударів противника уночі припав на Київську область. Міністерство енергетики України заявило, росіяни масовано атакували один з об'єктів теплової генерації. У відомстві заявили, мета очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи. Об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії, газова інфраструктура – це не військові цілі. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі. Варто зазначити, що вночі у місцевих пабліках писали про перебої з електрикою на Київщині. Були повідомлення і про відсутність світла у деяких районах столиці. У мережі писали, що під атакою російських дронів була Трипільська ТЕЦ. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що через обстріл окупантів у Київській області сталося загоряння на промисловому підприємстві, яке ліквідували 29 рятувальників за допомогою 5 одиниць техніки. Постраждалих немає, але вибухова хвиля пошкодила торговельний центр і фітнес-клуб в Обухівському районі. Тим часом у Києві, у Святошинському районі, рятувальники дістали з-під завалів дев'ятиповерхівки тіло загиблого чоловіка. Загалом, унаслідок російського обстрілу в ніч на 7 вересня у столиці загинули троє людей, серед них дитина. Ввечері 7 вересня у Кропивницькому та районі з'явилося повідомлення про радіаційну небезпеку. Тривало воно близько однієї хвилини. Згодом голова Кіровоградської обласної військової адміністрації уточнив, це був технічний збій у застосунку «Повітряна тривога».
Російська армія посилила тиск на Дніпропетровщині. Критична ситуація на Великомихайлівському напрямку. Військовий з позивним «Мучной» повідомляє, противник активно штурмує з боку лісового масиву перед Великомихайлівкою. Соснівка майже втрачена. Під контролем України лише невеликий адміністративний сектор на півночі. Решта під ворогом або в сірій зоні. Між Орестополем і Великомихайлівкою противник запускає диверсійно-розвідувальні групи. Окупанти шукають слабкі місця в нашій обороні. Якщо прорвуться, каже воїн, далі майже беззахисна територія. Попри тиск, сили оборони дають відсіч. Зокрема, про успіхи розповів Олександр Сирський. За словами головкома, протягом серпня на Добропільському напрямку росіяни захопили 13,5 квадратних кілометрів території, а втратили 25,5. Під Покровськом теж статистика не на користь ворога. Здобуток росіян лише 5 квадратних кілометрів. Українські сили ж відновили контроль над 26 квадратними кілометрами. Ще 4 квадрати наші хлопці відбили на Сумщині. Але ситуація залишається складною. На деяких напрямках росіяни мають трикратну перевагу, а на ключових – у 6 разів. Хороша новина надійшла з Лиманського напрямку. Генеральний штаб повідомив, бійці 425-го окремого штурмового полку «Скеля» повністю взяли під контроль село Зарічне. Ще один показовий епізод. Наші воїни знищили два мости на території Російської Федерації. 58-ма окрема мотопіхотна бригада діяла разом із суміжними підрозділами. Розвідка помітила незвичну активність біля мостів. Через неможливість застосувати звичайний дрон використали FPV на оптоволокні. Виявили міни під конструкціями, завдали удару. Так само знищили і другий міст. Тим часом російські пабліки повідомили про контроль над більшою частиною Куп'янська. Але військовий кореспондент Богдан Мирошников це спростував. Каже, ситуація дійсно важка. У північній частині міста справді велика сіра зона, але вкиди росіян неправдиві. Водночас український військовий, відомий як «Бахмутський демон», попереджає, війська Російської Федерації готують останню спробу цього року масово захопити Покровськ. Але додає, наші готові. Бійці будуть нищити ворога ще на підступах до міста. І поки бої точаться на фронті, ГУР працює в тилу ворога. До Дня воєнної розвідки України у Москві з'явилися провокативні листівки. На парканах, зупинках і під'їздах логотип Головного управління розвідки Міністерства оборони України і напис «Відповідальність неминуча». Хто розклеїв листівки, невідомо, вочевидь, попрацювали партизани. Віктор Орбан шокував цинічною заявою. Скандальний прем'єр-міністр Угорщини видав, нібито після фіналу війни Україна може бути поділена на три зони. Далі, цитую, «Доля України, здається, вирішена. Сьогодні в Європі елегантно розмірковують про гарантії безпеки, але ці гарантії фактично означають поділ України. Результатом розділу України стануть російська зона, демілітаризована зона та західна зона. Російська зона вже існує. Сьогодні дебати точаться лише про те, скільки регіонів вона має включати».
Орбан вважає, мовляв, обговорення європейських лідерів на тему гарантій безпеки фактично означають визнання російської зони, і питання наразі не в тому, чи існуватиме така зона, а в тому, яким буде її величина і структура. Низку гучних заяв зробив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він повідомив, що на початку тижня лідери європейських країн прибудуть до Сполучених Штатів Америки, аби обговорити шляхи врегулювання війни в Україні. Трамп також зазначив, що планує поговорити з диктатором Путіним найближчими днями. При цьому він визнав, що ситуація щодо війни в Україні його не влаштовує, та це така жахлива трата людства. Тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається, скажу вам. Я думаю, це буде врегульовано, ми це зробимо. Я вірю, що ми це вирішимо, сказав Трамп медійникам. На питання від журналіста про можливість перейти до другої фази санкцій проти Росії чи покарати Путіна, глава Білого дому відповів, що готовий це зробити. Водночас спецпосланець Трампа Кіт Келлог, коментуючи російський удар по будівлі Кабінету міністрів у Києві, заявив: небезпека будь-якої війни полягає в ескалації. Росія, схоже, загострює ситуацію, і найбільша атака за всю історію війни вразила офіси Кабінету міністрів України в Києві. Я був там 2 тижні тому. Історія показує, що події можуть вийти з-під контролю через такі дії. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що диктатор Путін ховається від зустрічі. Путін не хоче переговорів, явно ховається від них, тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню на зустріч лідерів, наголосив президент. Паралельно агентство Bloomberg повідомляє, що Європейський Союз готує новий 19-й пакет санкцій проти Росії. Серед можливих заходів – обмеження діяльності російських платіжних і кредитних систем, криптобірж, а також нові кроки проти нафтової торгівлі. ЄС планує узгодити частину цих заходів із Вашингтоном. Ранок 8 вересня в окупованому Криму почався з бавовни. О 8:30 пролунали три потужні вибухи в Первомайському районі. Про це повідомила моніторингова група «Кримський вітер». Зазначається, що у небі не було видно жодного сліду, які з'являються від роботи протиповітряної оборони. Цілком можливо, що результат – прильоти. Ще один напрямок атаки – Армянськ. Там російська протиповітряна оборона намагалася збити український дрон. Але збила криво, пише «Кримський вітер». У підсумку уламки впали на територію коледжу хімічної промисловості, а також у двір місцевої лікарні. Цікаво, що невдовзі після початку атаки на півночі Криму масово зникло світло. Близько 10:15 електропостачання вимкнули десятках населених пунктів Джанкойського району. Понад 40 сіл залишились без світла. Окупаційна влада оголосила аварійне відключення. Причини не назвала. Втім, за непідтвердженими даними, міг бути приліт в електровузол залізниці, тягову підстанцію у селі Солоне Озеро. Якщо це правда, це важливий логістичний удар. Ще один важливий факт. Увечері 7 вересня, за години до вибухів, у кримських пабліках уже була паніка. Там писали про можливу атаку на Кримський міст. Мовляв, українські безпілотники готуються заходити з півночі уздовж східного узбережжя прямо на Керч. У Міноборони Росії, як завжди, зробили вигляд, що все під контролем. Уже вранці окупанти відзвітували, що з 8 до 11 ранку збили над Кримом і Чорним морем 13 безпілотників. Жодного підтвердження, звісно, немає.
7 вересня у трьох містах країни-агресорки Росії, а саме Новосибірську, Омську та Петропавловську-Камчатському, відбулися мітинги за вільний інтернет. Росіяни вийшли під гаслами «Ні блокуванню дзвінків у WhatsApp і Telegram», «Ні примусу встановлювати МАКС», а також «Так свободі слова і інформації». Про це писали російські пабліки. Крім того, жителі скаржилися на проблеми із мобільним інтернетом. Наприклад, у Омську він не працює вже майже 3 місяці. Примітно, що росіяни не виходять на протести проти розпочатої їхньою країною війни з Україною та проти цинічних вбивств українців російськими окупантами. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко прокоментував мітинги у російських містах. Далі процитую його слова. В Новосибірську проходить акція протесту проти ні не війни, мобілізації чи Путіна, обмеження месенджерів. Цікаві одразу дві речі. По-перше, сама акція. 50 людей – це прям рекорд для Росії після 2022 року. По-друге, причина. Ні, не те, щоб в Росії за свободу слова. БУ, ГА, ГА. А те, що це підтверджує всі теорії щодо того, що якщо бунт на Росії, то виключно якщо щось забрати у конкретного громадянина. Тому так боїться мобілізації Кремль і тому так прекрасна паливна криза. Тим часом того ж дня тисячі американців вийшли на вулиці столиці Сполучених Штатів на протест. Причина – рішення Дональда Трампа ввести війська Національної гвардії для патрулювання Вашингтона. Про це писав Reuters. На плакатах гасла «Трамп має піти», «Спротив тиранії», «Дайте Газі жити», «Підтримуйте Україну». Один із учасників маршу заявив: «Ми тут, щоб виступити проти окупації Вашингтона». За даними ЗМІ, у місті перебуває понад 2000 військовослужбовців. Раніше Трамп зазначав, що злочинність у столиці Сполучених Штатів вийшла з-під контролю та дав обіцянку вигнати звідти всіх безхатьків. А тим часом протести спалахнули й у Туреччині. Все через те, що поліція оточила офіс опозиційної Республіканської народної партії у Стамбулі після судового рішення про зміну керівництва місцевої організації. Глава партії Озгюр Озель назвав це осадженням і закликав прихильників виходити на вулиці. Міністр внутрішніх справ Алі Єрлікая зазначив, що будь-який опір рішенню суду розглядатиметься як перешкоджання правосуддю. У місті виникли сутички протестувальників із поліцією, пишуть тамтешні ЗМІ. Окупанти знову завдали потужного удару по українській енергосистемі. На цьому тлі генеральний директор ЯСНО Сергій Коваленко закликав українців бути готовими до будь-яких сценаріїв, навіть найгірших. Рекомендую запастись павербанками, ліхтариками, продумати сценарій на випадок, якщо раптом не буде світла певний час. Підживлюйте усі гаджети, тримайте вдома запас води та їжі, яка швидко не псується. Коваленко каже, особливого оптимізму немає. Однак енергетики вже зробили висновки після попередніх атак на інфраструктуру. Алгоритм дій відпрацювали. Ніякої паніки. Сподіваємось, що воно усе нам не знадобиться цієї осені, але краще бути готовими і нічим не скористатись, ніж не бути готовими і панікувати.
Водночас військовий журналіст Богдан Мирошников додає, ворог готувався до атак на енергетику заздалегідь, ретельно проводив розвідку. Тому уже зараз варто подбати про те, як жити у разі повного блекауту, ставити генератори та зарядні станції. Сезон обстрілів по об'єктах генерації електроенергії оголошується відкритим. Я цього ще 1,5 місяці тому очікував. Зима буде важкою, але наче всі попередні зими у нас були легкими, не були. Нагадаю, що в ніч на 8 вересня росіяни завдали масованої атаки дронами, в тому числі по об'єктах енергетики. Зокрема, прилетіло по Трипільській ТЕС у Київській області, пишуть ЗМІ. Міністерство енергетики підтвердило факт атаки. Під масованим обстрілом виявився один із об'єктів теплової генерації у Київській області. Наразі рятувальники та енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Ми робимо все можливе, щоб якнайшвидше стабілізувати ситуацію. Повітряні сили повідомили, із майже 150 дронів вдалося збити 112 цілей, а народна депутатка Мар'яна Безугла опублікувала карту прольоту російських безпілотників і залишила коментар «Осіння тисяча. Далі буде». Іншими словами, натякнула на продовження і масштабування російських атак. Зауважу, що останнім часом під ударом не лише електростанції. Росіяни цілять у логістику. Резонансною стала атака на міст у Кременчуці. Експерт із безпілотників пише, удар здійснили дроном «Герань» у ручному режимі. Мовляв, руйнувати повністю такого типу міст було не обов'язково. Достатньо влучити у ферму, і вантажопідйомність різко падає. Водночас військові пабліки сумніваються, якби дрони справді були під ручним управлінням, уже з'явилось би відео атаки. А поцілити безпілотником у таку конструкцію нескладно. Яскравий приклад – українські дрони, які вражають російські нафтопереробні заводи за понад 1000 кілометрів. То що, невже Росія знову намагається загнати українців у темряву? Чи це лише спосіб тиску на тлі мирних переговорів? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях. У понеділок, 8 вересня, поблизу російського Хабаровська прогриміли вибухи біля військової частини номер 6912. Про це низці українських ЗМІ повідомили джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Підрозділ саме цієї військової частини окупантів у 2022 році брав участь в злочинах проти українців на Київщині. Два вибухові пристрої спрацювали на парковці біля частини близько 9 ранку, саме тоді, коли російські армійці прибували на службу. Відомо про загиблих та поранених серед особового складу війська противника. Після інциденту спецслужби Росії заблокували мобільний інтернет і навіть змінили рух громадського транспорту. Все, аби приховати від місцевих правду щодо події. Та на цьому не все. Окрім вибухів, відбулася масштабна кібератака.
Як повідомили джерела РБ Україна, хакери Головного управління розвідки України провели DOS-атаку проти мережевої інфраструктури противника, яка забезпечує онлайн-платежі за пальне на території Росії. Розпочалась вона від ранку 7 вересня. Під удар потрапили платформа «Передові платіжні системи», сервери Ростелеком та Лукойл. У результаті було паралізовано десятки онлайн-ресурсів противника та заблоковано паливні картки на території Росії. За оцінками, збитки становлять від 1 до 3 мільйонів доларів. А поки у тилу загарбників атакують лише ті цілі, що допомагають ворогу продовжувати війну проти України, сам російський агресор б'є по цивільних об'єктах в нашій країні. 7 вересня Росія атакувала Україну різним видом озброєння. Як пише Defense Express, у будівлю Кабінету міністрів в Києві влетів не шахед, а крилата ракета «Іскандер», бойова частина якої важить 450 кілограмів. Видання пише, що до такого висновку дійшли після аналізу уламків. Бойова частина ракети пробила будівлю, але не здетонувала. Посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова підтвердила. Я бачила це на власні очі. Путін точно знає, що він робить. Балістична ракета «Іскандер», яка влучила в будівлю Кабінету міністрів, була наведена саме туди, в саме серце українського уряду. Вона оприлюднила світлини із фрагментами російської ракети, які знайшли на місці атаки по Кабміну. А тим часом ворог у традиційному стилі вдається до погроз. Речниця МЗС Росії Марія Захарова цинічно пригрозила Україні так званою відповіддю на нібито атаку по тимчасово окупованому українському Донецьку. Столицю України накрила негода. Потужна злива перетворила вулиці Києва на справжні річки. Машини глохли посеред дороги, люди буквально перепливали пішохідні переходи. У деяких районах рівень води сягав колін. Стихія прийшла до Києва блискавично. Сильний дощ одразу створив проблеми для пересування пішоходів і водіїв. Ливнівки не встигали відводити воду. Це вже не вперше. Інфраструктура просто не витримує таких обсягів опадів. Поліція повідомила про складну ситуацію на перехресті вулиць Антоновича та Ковпака. Рух транспорту там був майже паралізований. На місці працювали екстрені служби. А на Позняках вдарив град. Місцеві мешканці фільмували, як дороги буквально вкрились кригою. Град у вересні не така вже й рідкість, але у поєднанні з потопом виглядало це все як кадри з апокаліпсису. Злива з грозою не стала несподіванкою хіба що для метеорологів. Український гідрометцентр попередив заздалегідь. Київ і область потрапляють у зону ризику. Очікувались гроза, злива та поривчастий вітер. Тому фахівці оголосили жовтий рівень небезпеки. Причому вони уточнили, така погода може зберегтися до кінця доби. Тому варто подбати про парасолю чи дощовик. Що далі? Затяжна осінь із дощами. Синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха заспокоїла. За її словами, характер погоди в найближчі 5-7 днів істотно не зміниться. Мовляв, у більшості регіонів переважатиме погода без опадів, температурний фон також істотних змін не зазнає.
Температура в денні години буде в районі 25-28 градусів, уночі від 12 до 16, тепліше на півдні та сході. Навіть можна купатися в Чорному морі, вода все ще буде відносно теплою. Синоптикиня уточнила, що 8 вересня можливі короткочасні дощі на сході, а також у Сумській та Полтавській областях. А 9 вересня подекуди на півдні, Полтавщині та Кіровоградщині, але спеки понад плюс 30 уже не буде. Літо завершується поступово, але метеорологічно ще триває. Затоплені вулиці, град, легке похолодання, осінь, очевидно, наближається. Друзі, чи готові ви до настання холодів? І яка погода наразі у вашому регіоні? Пишіть свої відповіді в коментарях і підписуйтеся на канал.